Шановна перукарська громада, зараз вам покажу одну з найпопулярніших накруток на випрямляч, яку я зробив вже майже кожній зірці нашої країни. Тож зберігайте це відео, тому що тут буду розповідати свої секретики. Відділяємо невеличку зону для роботи та обов'язково її прочісуємо перед накруткою. Відділяю невеличке пасмо. Що дуже важливо, в цій техніці наш випрямляч має завжди дивитися вверх на нашу стелю. Я завожу випрямляч і починаю робити оберт в одну сторону, вліво, трошки протягую, протягну, далі я знімаю його і роблю оберт вправо. Так само випрямляч зараз дивиться у мене вверх. Протягую, знімаю випрямляч і роблю оберт вліво. І вправо. Тобто я роблю по одному оберту в одну сторону і в іншу сторону. І поки виходить ось такий незрозумілий завиток. Далі, наступне пасмо, що дуже важливо, якщо минуле пасмо я починав крутити вліво, то друге пасмо я буду починати крутити вправо, для того, щоб вони разом не об'єдналися. І повторюю всю ту ж саму техніку, і так буду чередувати по кожному пасму. Прокрутили повністю всю голову. Далі я розбираю всю цю накрутку ось таким чином руками і наношу спрей віск. І у нас виходить ось така натуральна фактура на нашому волоссі, яка дуже часто використовується у нас в Україні на зйомках і взагалі по всьому світу. І на основі цієї текстури я створюю величезну кількість зачісок для наших зірок. І, до речі, нова зачіска для Тіни Кароль також не виключення, і на основі цієї текстури ми створюємо одну із форм зачіски саме для Тіни.
І ще важливий момент, тому що ми вже почали набір студентів на мій великий онлайн-курс по зачіскам «Феномен» по анкеті предзапису. Ця анкета дає знижку мінус 20%. Тож переходь в мій інстаграм і в шапці профілю побачиш посилання на анкету предзапису. Переходь та обов'язково заповнюй.